If your receptivity is really kept at its peak, sixty percent of all the energy that you generate that is needed for the body to build the body, to run the body, comes from water, air and sunlight.
Якщо сприйнятливість дійсно перебуває на максимумі, шістдесят відсотків енергії, яку ви генеруєте і яка необхідна організму для побудови тіла, для його роботи, надходить з води, повітря і сонячного світла. І лише сорок відсотків надходить з їжі, яку ви їсте.
Only forty percent comes from food that you eat.
Коли ви сидите тут, ваше тіло не моноліт, це безперервний процес.
As you sit here, your body is not a solid thing, it's an ongoing process that you are inhaling and exhaling.
Ви вдихаєте і видихаєте. Це означає, що ви постійно отримуєте і отримуєте, отримуєте, отримуєте.
That means constantly receiving and receiving, receiving, receiving. It is not just what goes in, but how it impacts your inside is your receptivity.
Справа не лише в тому, що потрапляє всередину, але як це впливає на вас, тобто у вашій сприйнятливості. Те, що засвоїть щаслива людина, дуже відрізняється від того, що засвоїть нещасна.
Happy person what he receives, unhappy person what he receives.
Якщо ви просто радісна, пристрасна людина, ви побачите, що ваша потреба в їжі зменшиться, а рівень енергії зросте.
Simply you're a joyful, passionate person, you will see your food quota will go down, your energy levels will go up.
Кожен з вас відчував це в певні дні.
Every one of you have experienced this at certain days. Why is it you're not like that every day?
Чому ж ви не відчуваєте себе так кожного дня? Бо ви встановили для себе умови.
Because you have set a prescription for yourself.
Тільки якщо трапиться ось це, це і це, тоді я порину в процес, в інших випадках буду осторонь.
Only if this, this and this happens, I will involve myself. With rest, I will not involve myself.